Всім привіт, друзі! Ви потрапили на мій канал, і сьогодні у мене для вас є три новинки. Перша новинка називається Тему. Ось такі пакетики. Давайте одразу виберемо пакетик ось такий. Наступна новинка у нас годинники. Давайте такий зелененький. І ще одна новинка називається Тапалапки. Давайте візьмемо такий голубенький. І всі інші колекції для вас вже знайомі. Давайте виберемо хомячки. Тільки два залишились. Давайте ось такого. Чохли на AirPods. Полунички беремо. Back to School. Ось такий пакетик. Малюнки під прозорий чохол. Далі колекція пазли. Давайте мілку таку. Колекція облаштування кімнати. Тапочки. Беремо ось такий ось пакетик. Колекція тюленчиків. Давайте ось такі. Маски. З Hello Kitty беремо. І ось такі пакетики у нас сьогодні на розпаковку. Багато. Відкриваємо наш каталожик. Давайте рандомно. Малюночки під прозорий чохол. Обережненько потрібно. І це ось така ось качечка. Прикольненька дуже. Під номером 8.
І клеїмо нашу качечку під наш номер 8. Ось так. Далі давайте колекцію хомячків. Ось хомячок під номером 5. Ось. До речі, дуже круто, що тут пакетики наклейки. Мені дуже подобається. І ось такий ось одяг. Ось так. На цього гарного хомячка. І клеїмо нашу кофточку. Бантик можна або ось так, або ось так. Давайте ось так. Тут ми, здається, вже все закінчили. Давайте далі пазли. І це ось такий маленький пазл під номером 8. Ось так. Якщо трошечки тихенький мій голос, тому що це все тому, що зараз я без мікрофону знімаю. Ось так. Далі давайте колекцію чохли на AirPods.
І це ось такі ось з Майнкрафту. Хто грає в Майнкрафт, ставте ось такі зелені сердечки і коричневі в коментарях. Під номером 2. Хто не знає, то я номерки ставлю послідовно. Наприклад, я зробила ось цю наліпку другою, то я поставила під номером 2. Мені так просто зручніше. Далі давайте back to school. Смішний такий пакетик. І це ось така ось книжечка, book, під номером 6. Давайте приклеїмо під номером 9, тому що я подумала, що під номером 6 ось цей блокнотик. Чи це під номером 9? Але все одно ми приклеїмо під номером 9. Ось так. І клеїмо. Наступна колекція у нас облаштування кімнати. Потім буде тапочки, тому що ми їх забули <laughs> про них, про наших тапочок. І це ліжко. Таке велике. Ось таке ось прикольне. Під номером 1. Ось так ось. І клеїмо під номером 1. Ось так. Далі колекція маски. Або давайте краще тапочки, тому що я вам тільки що сказала, що будуть тапочки зараз. Ми їх пропустили. Аж ось там десь. Десь там. Ось тапочки. Давайте якось ось так відкриємо. Головне не пошкодити наліпку.
Ось такі ось апельсинчики під номером 9 якраз ось тут. Ось так. Далі давайте колекцію маски. Рвемо наш пакетик. І це ось така ось гарна маска під номером 3. Така темна. І клеєм. Наступна колекція у нас тюленчики. Ось вже новинка. Видно новинку. До речі, цього тюленчика я робила останнім. Це такі ось коровка така. І його звати чи її <laughs> Мія. Здається, її, тому що це дівчаче ім'я. Забула подивитись, під яким номером. Під номером 6. І ім'я теж під номером 6. Ось так ось. І наша новинка, наші новинки, у нас їх багато. Рвемо пакетик і відкриваємо. І відкриваємо наш пакетик. І ось такий годинник нам попадається. Під номером 9. До речі, не звертайте уваги, якщо щось стукати буде, якщо щось буде, якісь звуки дивні. І далі колекція тапалапки. І це ось така зелена лапка під номером 6, чи це 9, під номером 9.
І клеїмо ось так. І наша остання на сьогодні колекція і новинка — це Тему. Ось так ось гарненько я зробила. Трошечки не видно. І рвемо наш пакетик. До речі, тут нема номерків. І я буду клеїти куди захочу. Ось. І це ось такі окуляри. Без номера, я вже привикла до номерків. Давайте або сюди, або сюди. Давайте сюди ось так. Давайте ось так. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Пишіть у коментарях, як вам три новинки. Ну і всім пока!